Я всіх вітаю на своєму каналі, а в мене чергова розпаковочка від Ecuagenera. Звісно, я вже розпакувала коробку, і там у мене дві рослинки. Ось перша. Ось так вона називається. Trihosalpinx. Ось така красота до мене приїхала. Так. І друга це Куберсоні Rainbow. Такий красавчик з квітами. Боже, яке чудо! Яка прелість! Отакі дві красоти до мене приїхали.